З лівої. Так, пробиває і прошиває. Так, невеличкий рикошет від стінки, але я думаю, що й без рикошету Хома.
Але, в принципі, є намагання. Ось зараз обікрав суперника, завдає удару і м'яч залітає в сітку воріт.
Буглак, Дацюк.
Оу, а як це було потужно!
Сьогодні ще один матч відбудеться у дивізіоні Сілвер. А зараз Дячен.